Розповідаю цікаву історію. Люди купили полуавтомат півроку назад, не користувалися, не знаю по яких причинах, одним словом, пральна машина повністю нова. Пройшов певний період часу, захотіли нову. Приїхали до нас, купили пральну машину нову, а звичайно, що полуавтомат кажуть, продай хоч за якісь гроші. Ціна полуавтомата, друзі, у нас в магазині Лібертон, повністю новенький з документацією. Ось така пральна машинка, яка не потребує водопроводу, 4900. Хто має бажання, за яку ціну люди сказали, таку й вам називаю. Відправка новою почтою, звичайно, що буде якась мінімальна гарантія. Пральна машина повністю нова, не працювала. Хочете зекономити, ось вам варіант, на якому зекономите, не переплатите кошти. Ну і будете користуватися, в кого нема пральної машинки. Там з баком, до прикладу, яким переробляємо, чи автомат немає можливості поставити. Ось такий варіант у нас є. Телеграм в шапці профілю для замовлення, телефонуйте, відправляємо новою почтою.